Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Друзі, я вас вітаю. Доброго дня. Напевно, що доброго дня буде доречніше, тому що тема у нас буде не дуже весела із вами. Ми її піднімали в наших ефірах уже не один раз. Ми говоримо про кіноспільноту, яка все більше і більше розділяється, про українську, звичайно. І, ну, як мені здається, ми зараз досягли якогось нового рівня апогею в цьому розділенні, тому що а, протистояння, що називається, накаляється. І ми про це поговоримо. Справа в тім, що велика кількість українських кінематографістів, там є і кінокритики, і журналісти, написали листа до представників влади, це і до президента, до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України, про те, що вони відмовляються чи, ну, хочуть попросити перенаправити гроші, які будуть виділяти на кіно на наступний, на, на цей рік, точніше на дві тисячі двадцять четвертий, віддати усі ці гроші на дрони, ну, загалом на сили оборони. Зараз ми з вами будемо з'ясовувати, а чому люди, які безпосередньо зацікавлені у тому, щоб прийти на пітчинг і на чесному конкурсі виграти гроші, аби знімати кіно і заробляти, зокрема, і потім їздити з цим кіном на різні кінофестивалі, представляти Україну, чому вони звертаються до влади із проханням не давати їм ці гроші, віддати на сили оборони. Отже, якщо говорити про розділення нашої кіноспільноти, то ну, хочу вам, друзі, нагадати, що поділились вони на два табори, умовно кажучи, одні – це опозиція до Держкіно і до Марини Кудерчук. Ці люди критикують очільницю Держкіно, кажуть, що вона неефективна, непрофесійна і що вона взагалі ганьбить нашу країну вже на міжнародному рівні та руйнує кіно, і що так жити вже з нею не можна і потрібно звільнити і е, оголосити новий конкурс. Ну і інша частина кіношників, які навпаки захищають Держкіно, захищають Марину Кудерчук. І це переважно люди, які спеціалізуються на комерційному кіно, які, можливо, раніше і зараз займалися телевізійними серіалами, потім пішли в кіно, і вони ось дуже, дуже переймаються саме комерційним українським кіном. Часто до авторського документального кіна вони ставляться із такою зневагою, мовляв, воно ж не заробляє гроші, навіщо воно взагалі потрібно. Ось і ці люди от біля Держкіно вони тримаються. За моїми спостереженнями, ці люди теж розділяються на різні такі групки. Одні чудово розуміють, що Марина Кудерчук неефективна людина, але ну, вони йдуть на компроміс, тому що треба ж якось виживати, треба знімати кіно, треба організовувати різні там свої кінофестивалі. А, ось. А друга частина абсолютно не розуміє, в чому проблема, і не погоджується з тим, що проблема є.
Вони кажуть, що кіно наше чудово розвивається, ось дивіться, у нас якісь там і контракти з Нетфліксом, і ну, взагалі все, все чудово і ніякої відставки не потрібно. Все це зрада. Ну, е, що е, хочу сказати. От зараз ми побачили, що ось ця частина, яка в опозиції, вона написала цього листа. Скажу, що раніше, десь кілька місяців тому, вже тривали розмови всередині спільноти про те, що ось оголосили пітчинг, будуть оголошувати пітчинг на дві тисячі двадцять четвертий рік, він буде з рекордним фінансуванням, це п'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів е- і шістсот тисяч гривень. Справді багато, і ну, йти туди чи не йти? Тому що одні кажуть, звичайно йти, тому що ми маємо право, це не гроші Держкіно, не гроші Марини Кудерчук, це гроші платників податків, і ми маємо право прийти на цей конкурс і, ну, там спробувати свої сили і спробувати виграти його. Інші ж кажуть, що це не принципово, їм взагалі огидно мати справу з такою людиною, як пані Марина, і все це Держкіно, і вони вважають, що це, ну, не дуже принципово туди приходити, треба відмовитися. Ну і потім, уже у грудні, десь середині грудня, Марина Степанська, режисерка і сценаристка, вона написала допис, який починався словами, що бюджет Держкіно дві тисячі двадцять чотири має піти на дрони. Вона каже, що це не емоційний заклик, а цілком раціональне, єдине логічне рішення в даних умовах. Вона говорить про нелегітимність процесів, про цензуру, про ігнорування нагальних потреб самих кінематографістів і так далі. І ось зараз ми бачимо, що, очевидно, в спільноті якось це переговорили з цього приводу і вирішили справді, що це вихід. Потрібно відмовлятися від цих грошей, тому що все одно вони будуть витрачатися нелегітимно, хай краще куплять дрони чи будь-що інше для потреб е, сил оборони. Скажу, е, що серед підписантів цього листа, його вже підписано, там більше шестисот людей е, поставили свої підписи, і там дуже багато є а, кінематографістів, які зараз на війні, які є водночас військовослужбовцями. Це і Ярослав Пілунський, кінооператор, і Сергій Лисенко, і Юрій Грузинов, і Володимир Яценко, продюсер, Сергій Михальчук, а, кінооператор. Е, загалом, е, ну, от люди, які із самого початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року розуміли, що кіно – це важливо, культура – це важливо, це повинно підтримуватися, що це зброя, вони зараз, ну, вже дійшли до висновку, що за таких умов треба відмовлятися. Але я вам представлю іншу точку зору людей, які підтримують Держкіно. І ось зовсім недавно був зимовий кіноринок від Одеського кінофестивалю. Там збиралися люди саме з ось цієї, скажімо так, продержкіновської тусовки переважно. Ну, це таке велике, велика загалом подія, яка відбувається Кожної зими, влітку теж це є. Кінематографісти збираються і вирішують там якісь питання, саме які стосуються ринку. Було справді багато цікавого, але була панель, що називається, із ось різними, різними людьми, які займаються кіно, і ось вони обговорювали цей лист. І з моєї точки зору вони абсолютно його перекрутили з ніг до гори, тому що а, вони почали говорити, що цей лист неправильний, а, що ці люди, які його підписали, просто не розуміють сили культури, не розуміють сили кіно. Ну, це справді смішно, тому що вони розуміють. І жодного слова вони не сказали про те, про справжні причини підписання і появи цього листа, про те, що е, кінематографісти проти Держкіно, проти теперішньої політики Держкіно, і вони вважають, також там є ще кілька пунктів, які вони вважають неправильними. Вони вважають, що ці пункти потрібно пофіксити, вирішити і аж потім проводити пічинг, безумовно, але вже ну, значно прозоріший і правильніший. Але давайте ми зараз послухаємо Артема Колюбаєва, це а, член Ради з підтримки кіно, яку суд зовсім недавно визнав уже нелегітимною. А, ось, і він говорить наступне, навіть звинуватив своїх колег у тому, що вони розповсюджують ІПСО російське.
Ми маємо е, боротися за культуру України так само, і це велика окрема боротьба, яка має бути. Що стосується листів, ну, ви ж знаєте, у нас шукачів зради завжди повно. Е, мене дуже бентежить, коли це роблять е, продюсери, які покинули Україну і працюють вже на е, іноземних продакшенах, і кажуть про те, що ну, не треба підтримувати український кінематограф. Це боляче, це, ну, не зрозуміло, чому така позиція. Мені здається, це грає на руку ворогу. Все, що ми робимо, грає на руку ворогу. Навіть всі ці скандали про те, знімати українські серіали, українські фільми, це грає на руку ворогу. Це частина російського ПСО. Я намагався проаналізувати, і я знаю, що це робили і професійні аналітичні агенції, всі ці ботоферми, які реагують і які, ну, в принципі, зіштовхують лбами українське суспільство на тему, чи потрібні там розважальний контент під час війни, чи потрібен якийсь інший контент під час війни, чи все має піти на дрони.
Ну, ось така думка Артема Колюбаєва. Бачите, він теж жодного слова не сказав про справжні, справжню суть цього листа, про Держкіно ані слова. До речі, тут на цій панелі в першому ж ряду Марина Кудерчук якраз сиділа. Я поставила питання шановним спікерам. Ну, майже всі спікери далі почали повторювати ось ці ж думки, що не можна відмовлятися від грошей, кіно – це зброя, просто колеги не розуміють, що це зброя. Я поставила їм питання про те, що Суть же листа не в цьому, навіщо вони, чи вони не дочитали, чи вони не зрозуміли. І вони мені так і не дали відповідь на це питання. Я ще раз його поставила, вони почали говорити про зовсім інше. І тобто, ну, ми можемо зрозуміти, що люди або справді не читали лист, або, або його не зрозуміли, або щось там не так. Про, скажу ще одне слово про Ярослава Пілунського, про Юрія Грузінова. Ну, просто щоб ви точно зрозуміли, що люди, які підписали цього листа, чудово розуміють, що кіно – це зброя. А в дві тисячі чотирнадцятому році ці двоє операторів потрапили в полон, коли знімали окупацію Криму. Коли вони вийшли, вони змонтували кіно, яке називалось «Сильніше, ніж зброя». Це один з перших таких фільмів був про Революцію Гідності, про початок війни. І е, назва йшла від фрази, яку е, Ярославу Пілунському сказав російський військовий в Криму. Він сказав: ваші камери – це сильніше, ніж зброя. Тобто кіно – це сильніше, ніж зброя. Це було цими людьми окреслено ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз люди, які співпрацювали навіть з росіянами впродовж війни, які не розуміли раніше сили культури, сили кіно і того, що взагалі війна відбувається, вони зараз повчають людей, які все це чудово розуміли ще від самого початку. Ось така у нас е, склалась ситуація. Про неї ми поговоримо зараз із двома продюсерками, які підписали цього листа. Нагадаю, його підписало більше шестисот людей. Будемо говорити з Ольгою Безхмельніциною, вона продюсерка, голова правління Української кіноакадемії і членкиня Європейської кіноакадемії, а також із Юлією Сінькевич, співзасновницею Української кіноакадемії та, знову ж таки, членкиною Європейської кіноакадемії. Дівчата, добрий день.
Добрий день.
Ми можемо похвалитися, що в нас дуже багато членів і членкинь кіноакадемії. Це ще раз доводить те, що українське кіно – це європейське кіно, але тут такі розмови, що ми можемо ці позиції втратити. Давайте ми зараз з вами поговоримо, тому що, бачите, вас звинувачують і ваших колег у тому, що ви розганяєте зраду, і що вам аби це доколупатись, і аби що якесь ІПСО російське підхопити. Ну, я так іронізую, я, ну, я одразу зізнаюся, що я просто... Ну, мені не можна якийсь бік приймати, звичайно, але оскільки я повернулася з цього кіноринку, я побачила, що ваші опоненти справді, ну, маніпулюють цим листом, тому я трішечки так не, непри-, неприємно подивована після цієї події. Але давайте ви поясніть, чому ви думаєте, і ваші колеги думають, що цей пітчинг потрібно скасувати, віддати гроші на дрони чи не на дрони, на будь-які потреби сили оборони, і не на кіно. Чому у вас зараз складається враження, що цей пітчинг буде там неефективним, нечесним, що з ним буде не так? Юлю, давай з тебе почнемо.
Так, дякую, Олено. Я вважаю, що насправді і дійсно стою на позиції, що фінансування кіно, особливо зараз, коли йде така велика повномасштабна війна, це прям обов'язок держави. Проте ми бачимо, що це конкурс, є правила, ці правила не є зрозумілими, ці правила не є прозорими. Комісія, Рада з підтримки кінематографії визнана вже в судовому порядку нелегітимною. Тобто ми розуміємо, що власне цей конкурс, він не буде проведено чесно, він не буде проведений прозоро, він не буде проведено зрозуміло, і більше того, його результати теж будуть дуже сумнівні з точки зору як контентно, так і з точки зору його легального статусу. Крім того, взагалі, коли ці гроші числяться в бюджеті країни, то вони числяться на кіновиробництво, а також документування воєнних злочинів. Це, як на мою думку, теж маніпулювання поняттями, тому що у Держкіно немає ні компетенцій, ні інструментів, ні повноважень взагалі документувати воєнні злочини. Це абсолютно різні поняття, які не можуть йти одним пакетом з кіновиробництвом. І дійсно цей лист є якоюсь мірою таким вже кроком досить серйозним, на який не всі, на жаль, кінематографісти можуть собі дозволити наважитись в такі, ну, нелегкі насправді для українського кіно часи, але це дійсно вибір такий, що ці гроші хотілося, щоб дійсно ж служили на захист нашої країни, аніж були розподілені так, як нещодавно були розподілені гроші там на серіали. Ми знаємо цю скандальну історію, історію, що вартувало взагалі позиції екс-міністру культури. І, власне, це такий дуже складний вибір для кінематографістів, який вимушено були зробити через те, що абсолютно дискредитована інституція Держкіно, абсолютно дискредитований склад Ради з підтримки кінематографії, тобто довіри, тому що результат дійсно буде служити для розвитку кінематографу у прогресивної частини, а мені здається, що якраз прогресивна частина підписала цей лист, кіноспільноти нашої просто нема.
Ем, зараз ми на екрані вам показуємо, шановні наші глядачі, якраз уривки з фільмів тих людей, які підписались, або режисери, або продюсери. Олю, те саме питання, тільки от уточню, просто, можливо, з іншого боку, кажуть, ну, люди, зокрема, які разом з вами, та, кажуть, що ну, все одно ж цей пітчинг проведуть, ми ж його ніяк не скасуємо, ну, тому, <laughs> тому що ми, хотіли сказати, маленькі люди, ну, ні, ми не, не, ми не маленькі, можливо, і скасують цей пітчинг, але, може, ні, ми зараз бачимо, що Там влада не, далеко не завжди прислуховується до якихось протестів чи листів, але, ну, справді кажуть, пітчинг проведуть, отримують гроші люди, там на серіали передбачено дуже багато грошей, на якісь фільми, які схожі на серіали, на щось комерційне. Ну, чому не піти, спробувати? Ну, ми ж робимо собі гірше, кажуть люди. Чому все-таки правильніше таки відмовитись?
Лєно, по-перше, дуже дякую тобі, що так ем, детально роз'яснила, в принципі, всю ситуацію, бо зазвичай люди бачать виключно наш заклик і ніхто не розуміє контекст цього, що відбувається. Тобто і тут виникає дійсно багато можливостей для маніпулювання. Я хочу, ось відповідаючи на твоє питання, виключно зосередитись на фактах. І це дуже важливо для розуміння того, чому ми саме зараз вимагаємо перенаправити ці гроші. Тобто це вже на сьогодні сьомий лист, який кіноспільнота відправляє до представників влади, президента, Кабмін та інших з своїми претензіями, зі своїми незгодою з роботою Держкіно. Тобто всьоме спільнота консолідується і висловлює недовіру Держкіно. Тобто це вже факт. Другий факт: Рада з підтримки питань кіно визнана першою інстанцією суду нелегітимною. Ну і тут треба теж роз'яснити, що є закон, який каже, що кожні два роки вона має переобиратись. Якихось а, надзвичайно складних умов зараз сьогодні для непроведення цього конкурсу немає. Тобто Держкіно за цей період провело конкурс на директора центру Довженка. Чому вони не можуть провести е, конкурс і переобрати раду, ніхто логічно не розуміє. Тобто у нас зараз...
Олю, я, я дарую, я переб'ю тебе, просто скажу нашим глядачам, що таке Рада з підтримки Держкіно. Це факти, з підтримки кіно, це фактично орган, який, ну, ну, фактично вони мають фінальне слово, кому гроші дадуть, кому не дадуть. Вони виставляють оцінки вже після того, як відбудеться пітчинг, є експертні комісії, і потім аж Рада вставляє оцінки, вони можуть, і ми на практиці це в минулому бачили, що їхні оцінки можуть повністю змінити результати конкурсу. І зараз в цій раді є, наприклад, той самий Артем Колюбаєв, якого ми слухали, він продюсер і давній партнер, друг Андрія Єрмака, і колеги там з Бігус.Інфо робили про нього велике розслідування, можете подивитися собі, нагадати. Також там є Юрій Горбунов, <laughs> наш улюблений. Ну, це я роз'яснила нашим глядачам просто, що таке ця рада і чому вона важлива.
Так, дякую тобі за уточнення. Тобто ось на сьогодні ця рада першою інстанцією суду визнана нелегітимною. Чекаємо ми на апеляцію також, щоб і в другій інстанції довести це. І питання, що ось а, До цієї нелегітимної ради, до Держкіно, до якого є недовіра, держава вирішує виділити рекордний бюджет. Також є питання по стратегії, тобто декілька місяців тому була ситуація, коли Держкіно розробило стратегію, вони її хотіли затвердити дуже в такий спосіб, по-тихому, як сказати, вони її висунули на затвердження, не обговоривши ні спільнотою, ні було ніяких публічних читань. Цю стратегію відмінили, бо вона дійсно була недопрацьована і вона не враховувала взагалі контекст війни. Тобто плани, за якими Держкіно намагається в цьому році розподіляти ці гроші, проводити пічинг, які вони зафіксували в цій стратегії, тобто навіть ця стратегія була відмінена. І ми маємо на сьогодні ситуацію, коли у нас ось є ряд цих фактів, які викликають обурення суспільства, недовіру, нелегітимність, відсутність стратегії, і цей орган сьогодні отримує рекордне фінансування. У нас у всіх є великі питання до того, як ці гроші будуть розподілятись, на яких умовах буде проведено цей пічинг. І ну, головне, що у нас до них всіх сьогодні є тотальна недовіра. Тому ось це рішення ще раз привернути увагу до цього питання, наголосити, що це викличе подальші проблеми. Тобто ось ті цілі, які сьогодні, які, ми, які хочуть досягти з цими грошима, тобто це допомогти українському кінематографу, ми бачимо, що ну, якщо не буде реформоване Держкіно, це тільки поглибить кризу. Тобто це завадить нам створювати сьогодні фільми, які навіть створюються без підтримки держави на сьогодні, тобто шукають продюсери інші можливості. Тому до чого ми закликаємо, щоб дійсно, поки не буде вирішено ситуацію з Держкіно, ці гроші перенаправити на більш ефективні напрямки.
Ну, от, власне, теж скажу, що говорять там люди, які проти цього листа, от на зимовому кіноринку говорили дуже багато, і раніше теж про це говорили, що, мовляв, нам потрібно протиставляти щось Росії, бо дивіться, Росія знімає різне пропагандистське кіно, і, наприклад, автори фільму «Буча» доволі такого скандального говорять про те, що ми знімаємо своє кіно, тому що росіяни знімають, от дивіться, вони зняли фільм «Свідок», теж про Бучу нам треба показувати світу і нашу точку зору. Я просто скажу, що фільм «Свідок», він провалився з тріском в російському прокаті, в білоруському там в перший день прийшов один глядач, про це були навіть новини. Але вони стоять на позиціях, що кіно треба знімати, тому що а, росіяни виділяють великі бюджети на нього, вони і от за це за саме слово пацана постійно згадують, що дивіться, яке, який серіал, який він має вплив, і росіяни також знімають кіно на експорт, і ми теж маємо знімати. Марина Степанська от буквально вчора написала, режисерка, допис про те, що кіно як пропаганда, воно не дуже працює, тому що це гра вдовгу, так, тому що це питання стратегії, а не тактики, тому що кіно знімається, в принципі, дуже довго, але ми зараз бачимо, що, що знімають кіно навіть за півроку, буває таке, за пів, за півроку знімають кіно і показують його.
Роз'ясніть вашу точку зору, як е, ну, взагалі працює оця механіка кіно як зброї? Чи взагалі коректно це говорити? Чи можна так взагалі говорити про мистецтво? І якщо ми говоримо про впливи кіно, то як його потрібно знімати, щоб воно впливало, і як саме воно впливає і на нас всередині, і назовні? Юлю.
А, ну, я так само е, розділяю, знову ж таки, позицію, що е, кіно є потужним інструментом впливу на суспільство, на зміни, які можуть бути в цьому суспільстві. Його дійсно потрібно фінансувати. Все це так. Що мені не подобається, і особисто я не вважаю, що ми маємо постійно йти в якомусь порівнянні, а от в Росії отак, а в Росії зробили те, зняли там такий фільм чи такий серіал, а у нас ні. Так, дійсно, вони прекрасно розуміють силу кіно в Росії, дуже давно, безперервно кінопроцес підтримували, і телепроцес так само багато років. Це все, звичайно, факт. Що стосується нас, то, власне, по-перше, дуже часто спекулюють на понятті патріотичного кіно, тому що це таке слово, якесь заряджене на різні такі полярні, насправді, висновки щодо нього, і можна по-різному це сприймати. І той самий фільм «Буча» тим, тим теж користується, каже, що світ має бачити правду про те, що сталося в Бучі. Проте ну, кіно як мистецтво, кіно, як, яке має дійсно велику потужну силу, воно не може робитись поспіхом, воно не може робитись, тому що це відбувається тут і зараз. Тут і зараз ми можемо мати якісь документальні кадри, документальні фільми, або сюжети, або журналістські матеріали, але кіно в далекій перспективі – це дійсно вплив на через роки, тобто це дійсно стратегічна е, історія. І е, в Україні, е, насправді, е, якщо ми відсікаємо зараз е, частину думаючих людей, талановитих, які е, знаходяться або на фронті, або не бажають просто співпрацювати з поточним е, керівництвом Держкіно, е, то таке кіно просто може ніколи не виникнути. Але дійсно воно не може бути створено штучно ніколи. Це має бути дійсно досить глибокий процес авторського переосмислення, знайдення правильного фокусу, правильної форми для того, щоб це було щиро, для того, щоб відгукувалось в серцях людей і змінювало дійсно розуміння, поняття і наративи, і іноді історичні взагалі, ну, якісь кліше, які усталені були, але насправді пропонували абсолютно інший погляд. І це е, такий процес, ну, тобто завжди він починається з, скоріше, меншості, інтелектуальної меншості, але в результаті має вплив на більш широку аудиторію.
У нас з вами лишається п'ять хвилин, Олю. Те саме питання, ну, в тебе фільми, які ти продюсувала, Брали нагороди на різних міжнародних кінофестивалях. Розкажи, як це працює, ну, ця сила кіно на м, людей поза Україною, що, що саме впливає, як, як це все робити, аби здобути ось цей такий бажаний для нас вплив кіно е, на закордонну публіку.
Лєно, ти права, тут дуже важливо ем, створювати фільми, якщо ми говоримо і ми хочемо використовувати кіно як інструмент донесення українських наративів, українських меседжів до світового глядача, щоб в нього було краще розуміння, хто ми такі, за що ми воюємо, чому відбувається війна. Такі фільми створюються зазвичай в партнерстві, в копродукції, як ми це називаємо. І це фільми, які, в принципі, щоб їх починати створювати, нам потрібна дійсно досить вагома експертиза, щоб підібрати, які ж сьогодні фільми, ось які ми хочемо профінансувати, можуть говорити з глядачем на цьому рівні. А, і ми знову повертаємось до питання, що ось проведення пітчингу для того, щоб визначити такі фільми, воно має відбуватись відкрито, за демократичними процедурами. В багатьох світових фондах це відбувається навіть з залученням міжнародних експертів. Тобто а, все це – це фактори, які ось а, складають, да, цю картинку, тобто, щоб такі фільми з'явилися, ось має відбутись ряд цих фактів, тобто має бути фінансування, але й має бути серйозна експертиза. Сьогодні у нас питання саме до експертизи Держкіно, до того, чи можуть вони провести такий пітчинг, чи можуть вони зібрати експертів, чи може це бути прозоро, чи не буде, чи буде потім довіра до результатів цих а, відборів у наших міжнародних партнерів. Тобто, якщо цього не трапиться, то ось ці ці проекти, по-перше, можуть бути дискредитовані. Є вже сьогодні декілька фактів в міжнародних ЗМІ висловлення недовіри зі сторони європейських колег, експертів фондів міжнародних до голови Держкіно. Тобто, з якою ситуацією ми можемо зіштовхнутися? Сьогодні українські кінематографісти представляють самі себе. Якщо ось це фінансування, про яке сьогодні йде, ну, і воно, ну, якщо зараз провести цей пітчинг, він може просто дискредитувати українське кіно і зменшити ще й міжнародну підтримку. Тобто це дуже важливо. Сьогодні є багато міжнародних програм, які допомагають українським кінематографістам. Якщо у нас з'явиться локальне фінансування, до якого багато питань, але воно з'явиться, можуть закрити ще й ці програми. Тому й важливо мати стратегію, щоб ми всі розуміли, що ми, що ми робимо. І ось коли, да, ти говориш, що індустрія роз'єднується, це питання виключно, ну, ось цих точок зору. Нам потрібно знайти, розумію, бо ми всі прагнемо одного. Ми хочемо допомогти українським кінематографістам, щоб вони сьогодні могли говорити зі світом. Але ось ті методи, які пропонують наші колеги, і те, що пропонує Держкіно, на жаль, це неможливо для нас, бо у нас є до них серйозна недовіра.
Зрозуміло, дякую вам. Я думаю, що, ну, я, <laughs> я впевнена, що ми будемо на Еспресо продовжувати стежити за цією ситуацією, як відреагують наші можновладці на цього листа. Нагадаю, у нас в ефірі були Ольга Безхмельніцина, продюсерка, і також продюсерка Юлія Сінкевич. Вони є підписантками листа від кінематографістів до голови Верховної Ради, до президента, до уряду із проханням перенаправити гроші, які виділяються на пітчинг Держкіно, це рекордна сума, на сили оборони. Дівчата, я вам дякую. Нашим глядачам я ще нагадаю два моменти, що а, ходять також розмови, я думаю, що це може бути наступним етапом якогось там протистояння чи якихось дій. А, нашій кіноспільноті також думають, чи не треба м- звернутися до наших друзів за кордоном. Наприклад, там Агнєшка Холланд, польська режисерка, може виступити якось дуже делікатно, але з натяком на те, що, можливо, треба переобрати Держкіно, голову чи щось таке, та? Тому що дуже наша влада прислухається саме до думок, ну, якихось людей, які в міжнародному сенсі достатньо є впливовими. Ну, а також нагадаю, що голову Держкіно критикувала Тіна Лок, це очільниця естонського фестивалю «Темні ночі». Вона сказала, що вона не буде категорично співпрацювати з головою українського Держкіно. На відміну від українських кінематографістів, їм завжди раді. Ну і скажу про саму Марину Кудерчук, що ходять чутки, що вона і сама хоче звільнитися, але немає на кого її змінювати, немає для влади зараз достатньо такої ну, кандидатури, яка би була достатньо слухняною, крім неї. Ну, а інші чутки сходяться у тому, що її вже хотіли двічі звільнити, можливо, тому що вона відмовилася зустрічатися, наприклад, з парламентарями, сказавши, що вона трішечки зайнята. Це такі чутки ходять. А, але в будь-якому разі ми бачимо, що Марина Кудерчук, попри критику її потужну вже кілька років, вона все одно лишається у своєму кріслі. Нагадаю, вона відмовляється спілкуватися з пресою. Наприклад, от буквально кілька днів тому вона також тікала від журналістів. Що ж, будемо стежити за ситуацією і далі. На цьому я прощаюся із вами. Лишайтеся з Еспресо.